Надії на одужання ніякої. Треба козу дорізати.
Ой, докторе, будь ласка, подивіться ще раз. Що ж з нею таке?
Ну, це невідома хвороба. Хоча був оце в мене один хворий. Каже мені: ходить не можу, робить теж не можу.
Як наша коза.
А от після такого уколу став і побіг, як заяць.
Тож лікуйте мерщій ту кізоньку.
Лікуйте. Лікуйте, пожалуйста.
Гаразд, спробую. Ага, згадала. Треба брати дуду і надувати козі жилу.
Надувайте, надувайте.
Щось не працює.
Треба козиці три куска сала, щоб коза встала і весела стала.
Нема сала, миша вкрала.
Точно! Треба сало, щоб коза брикала.
Ваше сало поскакало, не звикайте до сала.
Їй-богу.
Треба козиці вівса, а нам ковбаса.
Треба козиці ячменю, а нам грошей повну жменю.
Як маєте сина, то дайте нам сиру.
Як маєте дочку, то влийте медочку.
Ой, устань же, козо, та й обтрусися, яка ж вона молода. По всьому домі, по господарю розвеселися. Ой, вставай, коза,
вставай, сірая, вставай, білая, ой, розважися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза піску, там жита сівку, де коза рогом, там жито сорок.
А я щедрую,
ковбаску чую, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тій хаті
нема що дати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Саламу січуть,
пироги печуть, щедрий вечір, добрий